Весна приносить одне з найсвітліших свят року – Великдень. До цього свята традиційно готують крашенки та писанки. В короткий екскурс традицій та секретів писанкарства нас занурить Олена Олексіївна.
Мудрі люди кажуть, що у світі, поки люди будуть писати писанки, доти буде існувати любов. Писанка – це пробудження весни. Писанка – це от як космос. Оця шкарлупка – це наче космос, всесвіт наш. Так? Білочок – це повітрячко, а жовток, який є всередині, це наша земля і ми всі, які там її наповнюємо. Так? І продовження роду. Писанки взагалі писали, щоб подарувати її як оберіг. Писанки писали сорок днів строгого посту. Вважалися, щоб подарувати кожному родичу, наприклад, своєму, так? Скільки у вас є родичів у сім'ї, стільки можна було і написати цих писанок до чистого четверга. А вже в суботу, напередодні свята Великого Великодня, так, вже тоді писали, не писали, вже малювали крашенки. Крашенки – це такі однотонні, просто пофарбовані в один колір яєчко. Називається крашенка. А писаночки пишуть воском і фарбують різними барвниками. Є всього чотири види писанок основних. Це, звичайно, писанка, яка розписана воском натуральним, бджолиним і писачком. Створюються різні символи, які мають різне значення. Фарбуються барвниками або натуральними, або штучними. Також є крапанка. Така цікава, крапається також воском і опускається в фарбочку. Ще один вид великодніх яєць, писанок саме, тому що чому писанок? Тому що вони всі зроблені на натуральному курячому яєчку. Мотанка від слова мотати. Намотуємо ниточку. Також є такий вид, називається писанка травлена. Ось така цікава вона. Тут натуральний барвник яйця і опускається в оцет. Пишеться так само писачком, пишеться натуральним воском, тільки не в барвники опускаємо, а в звичайний оцет. Також є інші види великодніх яєць, їх є дуже багато, такі самі-самі поширені, ось, наприклад, мальованка. Тут елементи петриківського розпису є. Також різні аплікації ми можемо створювати і насіннячком. От в даному випадку в нас солома натуральна, аплікація з соломи. Тут також є бісерка.
Є такі різні з наліпками зараз е, роблять дітки. Таку писаночку найлегше зробити. За останній рік е, дітки дуже полюбляють малювати ось різні такі з патріотичними символами, з нашими державними та недержавними символами. Писанка також поділяється на різні регіони. Зокрема, наш Подільський край зображає писанки на темному тлі, на чорному, ось як ця зірка зображена. Іноді можуть бути вкраплення також жовтий, червоний, вкраплення, наприклад, якоїсь зелені, але зовсім трішечки. Переважно ось такі темненькі.
М, Hey, hey, hey. М, Hey, hey, hey. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Ми маємо знати, берегти та пишатись сьогодні нашими українськими традиціями, зокрема писанкарством.
Плекаймо ці традиції, передаваймо їх з покоління до покоління, ділімося досвідом з іншими.